Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Я мандрівниця зі стажем. Зараз залишаю місто Скоп'є, столицю Македонії, і їду дивитися нове місто, а далі буде нова країна. Отож залишайтеся зі мною. Дивіться мої прощання зі Скоп'є зараз.
Свою справу я завершувала поступово і починала збиратися не в останню хвилину. Отож, за деякий час я принесла до скрині благодійності цілу купу власних речей, які були в нормальному доброму стані, просто з собою тягнути їх вже мені нема сенсу. Ось таким чином працює ця система. До речі, речі треба класти без пакету. Тому ось таким чином все вивантажую. Деякі речі я віддала знайомій своїй тут у Скоп'є дівчині з України. Отже, треба ділитися, допомагати один одному, звісно, за можливості. І навіть якось легше стало, коли розпрощалася з зайвим, а валіза все одно величезна в мене вийшла.
Оця скриня благодійності знаходиться біля Червоного Хреста тут у Скоп'є в Македонії. Можна тут залишити речі, які вже не потрібні. Такі скрині є по місту, їх декілька.
За сім місяців проживання у Скоп'є дуже звикла до цього міста, до всього, що мене тут оточувало, до моїх друзів-котів. І останні дні для мене були трохи сумними, якщо чесно. Але я розумію, що треба рухатися далі. Радію, що змогла розгледіти тут у Скоп'є ось таку чарівну весну в її барвах яскравих і цвітінні. Оце, наприклад, сорт бузку такий тут. І, звісно ж, не забула подбати про котів наостанок, як змогла. Перестелила будиночок котячий, який збудувала тут. Купила спеціальну новесеньку подушку, яка буде радувати дубцю Олега.
Я їду, залишаючи ось таке послання жителям цієї вулиці. У котиків перестелено, там лежить новесенька подушечка. Ну, будиночок виглядає так собі вже, але все, що можна, те було зроблено. Олег, Степан і Гріша. Це найкраще, що було зі мною тут, в Македонії. І я хочу донати, які збирав Олег, витратити на їжу для Олега та його друзів. Передам оцей пакунок сусідці, що продовжує годувати котиків і дбати про них. І тут є улюблені палички Олега теж. Дякую нашим глядачам за допомогу котикам.
Так, як ви зрозуміли, я залишила спеціальні таблички на вулиці, а також розробила та роздрукувала і залишила спеціальне послання для нових жильців апартаментів і залишила його у спеціальному буклеті інструкції до житла. Отож буде такий певний сюрприз. Бувай, квартирка у Скоп'ї. Я тебе пам'ятатиму. Тут я жила сім місяців, і мені це подобалося. Зараз вийду до Олега, маю надію, що зустріну котів. Зараз ранок, на пів восьма. Вчора ввечері зустріла всіх котів, а Олега не було. Тож хочу зараз його пошукати, і вже час буде мені рушати з цього міста. Ще залишилося останні маніпуляції зробити на кухні, щоб залишити все у нормальному стані. Ну і, звісно ж, забрати турку з Туреччини, яку я вожу з собою. Ну і, мабуть, моє найулюбленіше місце в квартирі тут, на кріслі. Зранку тут дуже гарно.
Вийшла пошукати Олега. Щось його нема. Ось тут я його годувала. Мабуть, він не любить прощатися.
Коли я їхала в Україну взимку, Олег теж в останні дні не приходив до мене. Мабуть, відчував. Радію, що змогла змінити його життя, адже люди тепер частіше помічатимуть котів, що живуть поруч з ними. Олег, мабуть, ти найкраще, що трапилося зі мною в Македонії. Можливо, побачимось. Бувай чудовий вид з вікна. І бувай, буленька. Бувай, котику.
Ось і мій автобус, величенький. Квиток без місця, тобто сідаєш на будь-яке. Вартість квитка Скоп'є Охрид дванадцять євро п'ятдесят центів. Ціна була в євро, тому що квиток куплявся онлайн.
Ось такий у мене великий бус.
Зараз я прощаюся зі Скоп'є, але, можливо, ще повернуся сюди, хто знає. Зараз такий час, що планувати справді важко. Я дякую, щиро дякую цьому місту і цій країні. І зараз прямую в Охрид, щоб насолодитися ще більше красою Македонії перед своїм від'їздом в іншу країну. Адже Охрид я залишила як десерт. А шлях був інтригуючим, дуже чекала я зупинку, бо туалет в салоні не працював і так хотілося вже приїхати.
Чотири години в дорозі, і я приїхала в Охрид. Зараз на автобусній станції. Пробуду я в Охриді декілька днів, отож думаю, що розповім вам про це гарне місце, багато всього цікавого. Поки треба знайти свої апартаменти та заселитися.
Я вже приїхала до своїх апартаментів. Називаються вони ось так. І зараз ми з вами зробимо огляд одразу. Живу я на першому поверсі. Двері такі. І моє житло на декілька днів. Досить комфортне, невеличке, це студія у новому будинку з невеличкою кухнею, де є певні бонуси, можна чай зробити одразу, не треба думати, як добігти до магазину, тобто невеличкі такі штуки тут є. Тут у нас холодильник, є чайник, зона, де можна поснідати, чай випити, каву, ліжко величеньке, телевізор, дзеркало одразу ж тут біля дверей. Стіни сірі, нейтральні, є кондиціонер, картина, чисто, доволі чисто, віконце. Можна розглядати природу Охрида, і тут головне тихо. Тут паркінг, і ми бачимо, що тут тихо. І ось такий пуф. Не знаю, що на ньому можна робити, пишіть ваші пропозиції. Зараз покажу ще ванну кімнату. Апартаменти невеличкі, я тут буду декілька днів. Думаю, що досить комфортно все це відбуватиметься. Ми знаходимося майже в центрі, майже, і дійти кудись взагалі не проблема буде. Приємно, що тут одразу така мапа є. Ванна кімната.
Сушарка. Тут, наскільки я пам'ятаю, нема пральної машинки, вона мені не знадобиться. Поки що бойлерна система, душова кабіна, є шампунчик, я бачу. Пахне чистотою, є фен для волосся. Ось так, пральної машинки нема. На вході шафа для речей. І ось такі апартаменти у мене. Огляд закінчено.
Варто лише додати, що апартаменти ці знайшла на Booking і коштували вони на чотири ночі вісім тисяч шістсот динар.
Я швиденько зробила огляд житла, кинула речі і пішла до озера. Охридське озеро. Величезне озеро. Це те, чим це місце відоме. Це справжня перлинка Македонії у всіх сенсах. Яке ж воно величезне! Це озеро вважається одним з найглибших у світі. Його глибина сягає двісті вісімдесят вісім метрів. І це справжнісінький македонський курорт. Зараз ще прохолодно, як на кінець квітня, але літом тут багато людей відпочиває на пляжах, на озері, на чистесенькому озері. Подивіться, яке воно чисте, і на гарному такому озері. Це місто Охрид входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є за що. Окрім озера, тут є ще багато цікавих речей, які я вам теж буду показувати. А зараз я просто в захваті від усього, що бачу. Від мого житла до озера і до набережної, може, хвилинки чотири пішки йти. Дуже вдала локація. Мене вражає побачене, я бачу засніжені гори, прозору водичку, відчуваю весняне повітря, дуже чисте і наче як морське. І мені вже тут подобається. Як добре, що я приїхала на декілька днів, мені здається, що одного дня не вистачило б насолодитися цим містом.
Біля озера одразу бачу апартаменти та різні готелі. І тільки но я підійшла до води, дістала телефон, почала знімати, водій на човнику, водій, водій човника, е, почав мене запрошувати покататися на озері. Але я ще не готова, хочу спочатку каву випити, взагалі знайомитися з містом. Кататися озером обов'язково планую, але не одразу, але просто що пропонують. Типу, давай.
А ще дуже радію, що приїхала в Охрид саме весною. Так, сезон тут влітку, але весною менше туристів, гарні квітучі дерева. Можливо, пляжний відпочинок зараз тут я не відчую до кінця, але це не завадить все одно отримати задоволення від міста. З дороги дуже хотілося кави, тому зайшла на набережній в ірландський паб, замовила тут макіято, погортала меню, залипла на види з вікна і ще дозамовила потім їжу. Ну, буду казати чесно, це була фатальна помилка, тому що це місце тільки для напоїв. Замовила я цезар, салат, і це було, ну ви бачите, як це було, це було залите соусом не дуже. Пообідала.
Пам'ятник Кирилу і Мефодію. Вони були студентами Климента Охридського. І є така думка, що саме тут, в Охриді, придумали кирилицю. А ось, до речі, напевно, трохи далі пам'ятники Клименту Охридському. І мене так захоплюють ці будиночки на пагорбі. Так, я мала рацію, це пам'ятник Кліменту Охридському. Перші відчуття від міста завжди незвичайні. Коли тільки пізнаєш щось нове для себе, я зараз цей час витрачаю на відчуття себе, своїх емоцій, відчуття розглядання нового міста. Охрид дуже відрізняється від Скоп'є за першим враженням.
Та ця різниця не завадить мені продовжувати мої котячі справи і тут. Зустріла тут одразу багато котиків, завітала до Рамстор, купила котячу їжу і пригощала ось таких пухнастих тут.
Сьогодні хочеться мені солоденького, така втомлена з дороги і глюкози не вистачає. Напала на морозиво. Одна кулька п'ятдесят динар, дві кульки, відповідно, сто. Я взяла смак снікерс і смак лимон. Виглядає, ну, дуже апетитно, відчуваю себе як на справжньому курорті. Позаду ювелірний магазин. Прикольно, тут багато всього цікавого, але в мене поки перерва на морозиво. Куштую.
Türkiye'den bu tarafa gelmiyor.
І натрапила на ось таку пішохідну вулицю. Буду їсти морозиво, гуляти, потім йти відпочивати, монтувати це відео, бо завтра дуже насичена програма.
А на цьому завершую. Побачимося у наступних відео. Буду розповідати вам про Охрид. Тримаємося! Слава Україні!